Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. От мій котик. Доброго ранку. Короче, покажу вам щас, як світ. Бачите, ну чогось странно, сонця щось немає. Уже майже сім годин, шість сорок вісім. Котик мій проснувся, я з ним тут. Прапор майорить. Бачите, який ранок на кладовище. Мені вчора так погано було. Я так за ним скучила. І вирішила приїхати вечором. А так як я на машині, мій міцик стоїть тут. Сережа катала своєму міцику. Мій любимий. Короче, так як я на машині, то я вирішила, та заправилась, де й приїхала. От. А тепер тут зустріла світанок. Я вночі палила свічечку йому. Свічка горіла, несмотря на те, що був вітерець, до чотирьох годин ранку. Я тут з ним і поспала в машині, коло нього побула. Мені тут так добре. Взагалі не страшно. Я ніколи не думала, що я буду на кладовищі. Я завжди боялась кладовища. А Сережа мені тут так спокійно. Він тут. Природа. Пташки співають. Боже, цвірінчать оці цвіркуни, так класно тут. Тут в нього справді дуже так тихо і спокійно. <laughs> Він хотів жити тут. Він казав, що в селі хоче жити в глухому. Тепер виходить, що тут і є. Що жужить, шахед може. Ой. Да. Ну так, доброго вам ранку, друзі. Хтось мені там писав, так постав собі тут кровать. Так поставила. І дуже рада тому. Справді. Дуже тому рада. Я, знаєте, раніше мені хотілося тут заночувати прошлі рази. Ну, по-перше, що малі не було можливості. А сьогодні малі з татком. І мені якось грустно-грустно стало, я собралася і приїхала. Сьогодні така можливість появилась. Ой, бджола прилетіла. І, коротше, Ну, я думала, може, буде страшно. Там, думаю, побуду до вечора. Якщо що, то уїду. Там комендантська ж година. Е, е, Так цей, треба ж встигнути до дванадцяти. Не близький світ їхати. А потім подумала, та що там їхати? Мені так тут хочеться побути. Поки є можливість до обіду, Тіма в школі, та я побуду тут ще й зранку. Мені по селу його цікаво пройтися. Ну, я вже там трошки вчора заблудилася була, то я вже там трошки подивилася <laughs> місцевість. Бо я їхала другою дорогою. Не з Ічні, а, коротше, по Ніжинській трасі. Мене навігатор повів там другими путями сюди. І там дорога така класна. То я трохи з другого боку виїхала в Вороньків, я ж не знала цю дорогу. А тут немає, немає зв'язку взагалі, ноль. То там навігатор в лісі перестав показувати, <laughs> вже, ну там дорога така пряма. Воно закачало, то сюди вже показало. Мені сподобалось тут. І не страшно. Це я сама тут посеред кладовища, глухий хутір. Думала, може, кабани, які тут ходитимуть, чи змії повзатимуть. М-м, нічого. Ну, єдине, що спала я в машині, бо я тут побула так годин до дев'яти на коврику тут знизу. Бачите, тут коврик в мене є. Я закуталася, одіялко взяла собі. Бо тут, ну, прохладненько, должна сказати. Я його дуже люблю. Мені тут з ним так спокійно. Я ніколи не думала, що я так буду тащитися від мужчини, чесно скажу вам. Ніколи. Я не можу сказати, що я ніколи раніше не любила. Я любила свого чоловіка, я думала, що дуже. Ну, поки він там не почав мною нехтувати, собственно. Поки мені здавалося, що це потрібно, це любов. А потім зустріла Сережу і зрозуміла, що це любов. Не того, що конфетно-букетний період. Мені пишуть багато хто, бо у вас був конфетно-букетний період. Знаєте, я собі думала, що навіть якщо б його там сильно ранили, що він там ходить не мог би, чи ще що-небудь. Я б навіть вопросів би не задавала. Чи зможу я, чи не зможу, чи схочу я. Якщо б він був согласен, наприклад, да, я б його забрала.
Це я думала, коли він живий був. Поки він був здоровий, я боялася говорити дітям про нього. Но я думала, що якщо случиться так, що йому потрібна буде моя допомога, я обов'язково всім скажу. А тепер його не стало. Я все одно всім сказала, хоч йому допомога моя не потрібна. А треба було сказати раніше. Да. Він був чудовий. Я Тімі його показувала, Тіма восхищався, який він був сильний. Правда. Він був класний. Добре, всім класного дня. Он бджола до мене прилетіла. Вже улетіла. Тут якісь дикі бджоли живуть. Вони, мабуть, проснулися. От. Всім пока. <laughs> Напишіть, чи ще хтось ночував на кладовищі. Це взагалі не страшно. Вообще. Ну, просто воно далеко від мене. Так би я, звісно, вдома б ночувала, навірно. Мені з ним тут добре.